Всім доброго ранку. Сьогодні ми виїхали на Горинь. Щось може впіймаємо. Неділя, початок листопада, погодка хороша, обіцяють південний вітер три-чотири метри. Тобто вітер хороший. Ну, сонечко десь пробиватися буде, така погодка осіння. Вночі майже е, було нуль, ну таке два-три градуси. Отаке. Зараз на ехолоті вода п'ять і три. Ну, я думаю, градусів сім буде. Зараз вийде сонечко і прогріється трошки. Побачимо. Минулого тижня були в Хрінниках, вода там була дев'ять, дев'ять з половиною градусів. Ну, от за тиждень трошки охололо. Все, піднімаємось зараз вверх. Будемо шукати рибку. Пройшли вже хороший кусок річки, але рибки не бачили, ні клювань, нічого. Погода хороша, хмарки трохи затягнули, щука мовчить. Перебираємо приманки, проходили по руслу, проходили вздовж камишиків таких. Ну, поки тихо. Потролили, результату немає ніякого, ні клювань, ні ударчиків, нічого. Зараз перед нами така зона, ямка, камишик, трава. Ловили тут щучку, тому прокидаємо вздовж травички, може вона десь сидить в березі ще. Якраз і вітер нас туди буде скидувати. Так що спробуємо так. Тролінг поки мовчить. Вон пробуємо і акустик бейтс, колібалочки. Колись на них гарно ловили. Виручали в хрінниках особливо. А зараз прокидую копію рудри. На неї практично завжди тут ловив. Ех, не хоче. Трава вже стара, не тримається зовсім, то хоч не треба їздити відчіпляти. Можна видерти її просто. А от чого не бере, не знаю.
Будемо пробувати, що робити. Хоча б нащупати, що вона хоче. Бо от на оцю копію рудри практично завжди я тут ловив. Саме в цих камишиках. На цей колір. Зараз дійдемо до тих от справа дерев та й поїдемо далі.
Ну тоді ми
Пройшли ще кілька кілометрів і результат нульовий. Обігнали нас недавно ще одні тролінгісти. Ну і походу в них теж, як і у нас. Але вони погнали десь наверх. Тому таке. Ми знову зупинилися на ділянці. Тут аналогічний поворот річки, як і попередній. Колись ловили тут, як і на попередньому, ну але глушняк. І не знаю чому. Що вона хоче. На глибині немає, на міляку немає, в березі немає.
на горині нема в клубниках.
Ну, народ із хрінників не хвалиться нічим. Ні. Коротше, щось цей рік щука балована дуже. Ловлять або трофеї, або, або нічого. Говорили, говорили на макльову. Думав, що кусок трави тяну. Виявляється, отакий от монстр на рудру кислотно.
Гігант. Гігант.
Зараз фотка і відпускаю. З самих кущів. Ну що, от такий шнурок от з цих от камишиків. Нехай пливе. Ну і розловлена оця копія рудри баркінговська. Перша рибка її.
Кинув прямо в цей камиш. Вона щось... Воблер приземлився, і вона відразу його і бахнула. З переляку. Ну, перша рибка є. Ох, тільки заговорили, що хрінники мовчать, горинь мовчить. І на великого карася покльовочка.
Жареного?
Ні, синій той. Ну така ще нічого, здається. Чи то вже я забув, як риба клює. Нічого, нічого, давай, давай, давай.
Ну, така десь два з половиною.
Опа. Все.
Невеличка.
Фух. От буквально, бачите, поворот. І отут на... Скільки там зараз? два і п'ять.
Виход в ямку.
Худа, тонка, худюща. Фух.
Біла.
Але бахнуло нормально. Ну, що, нарешті, яка година? дванадцять.
дванадцять двадцять.
дванадцята година з, з вісьми ранку. Покльовка перша. Майже друга година, і ми помаленьку вертаємося назад. Ще нам такий хороший кусок назад тролити. Реально побачили одну покльовку на двох. І все. Таке, погода хороша, все добре, але рибки немає, рибка не клює. Змінився в нас вітер. Був південний, а зараз чисто східний. Звідти, по прогнозу, по ідеї, весь день південний мав би бути. Ну, але в реалі не так. Щука не активна, то випадкові якісь покльовочки були, а так, по суті, не хоче. Ні на міляках, ні на глибинах активної немає. Все, добралися ми до берега. Що з кльовом? Кльову як такого і немає. Ні виходів, ні якоїсь стабільності немає. Ну, добре, що побачили хоч одну нормальну покльовку, щучка на кукані, одна якась маленька влетіла випадково. А загалом, як такого клювання немає. Неактивне, нічого не хоче, нічого не їсть. Ні на глибині, ні на міляках. Ну таке, початок листопада, температура вісім градусів води.
Е, наступні вихідні, може, якщо все вийде, виїдемо в хрінники. Але чекайте, побачите. Куди-небудь, але виїдемо.